Блядь, так може воно не дійшло.
І срачі. Та дійшло воно ж зверху зняло. Ну, бля. Я знімав, дивився. Я ж теж якби. Воно, бач. Та що не кажу.
Життя така штука, що може всяке статись. Друзі, я хочу, щоб ви інсцені... інсценірували
Добре, що ми
ситуації. Як ви вважаєте, що це сталося? Чому воно так сталося? Пишіть в коментарях. А за п'ятнадцять секунд Сережка розкаже, як воно сталося. Бо... Бо що, Серега?
Не надо спішить.
Не треба спішити?
Да. Спешка ні до чого хорошого не производить.
Одним словом, історія така. Нічого не предвіщало біди, допоки в один момент не вибив генератор. Да, Серега?
Валера.
І що сталося? Ти пішов щось там чинити.
Та не чинить. Пішов включить рубільник на генераторі.
А вибив рубільник, да?
Да, срабо...
Ти типу пере...
сработала защита, ну перегруз.
Ага.
Бо дуйчик працює, бо дві болгарки, пилісос. Спрацювала защита, е- вибило світло. Кнопка не откинулась на цьому, на болгарці.
А вона заїдає, да?
Поняв? Ну, да, я ж зафіксував і все. І положив, блін, на підлогу, бо те, що мене вже нерви били. Положив на підлогу. І пішов баран, включив вже автомат, і вона спрацювала і прорізала плитку.
І ти як включив, ти почув звук болгарки, да?
Плюс через навушники я почув. Я почув її, як вона ріже плитку і моє серце.
Ну трошки...
Ну нічого, Сережки плюс ще одна робота.
Старий, ну це добре, що вона, поняв, не попала <laughs> на, на дві плитки. На дві плитки.
Старий, це добре, що не півтора на півтора і не два вісімдесят на метр двадцять.
І тут ще й електрична тепла підлога. Добре, що ти швидко прибіг.
Ну то вона глибоко, до неї два сантиметри.
Ні, ну вона, да, плитку не прорізала, але якби воно так помотало тридцять секунд, я думаю, воно би дійшло.
Да.
Е, тим більше тут Дістар стоїть, а воно гризе як сумасшедше.
Да, гризе хорошо.
А він прийшов, сфоткав і приходить, показує мені, каже: дивись, що Серега зробив.
Так Саня сидить.
Наробив.
Тупо, тупо, тупо поняв Вадік заява.
Гніда.
Оце, оце його, поняв? Оце його фішечка.
Все. Все, спасибо Вадику.
Да.
Треба ісправляти.
Записав.
Треба щось робити.
Скотчем заклеїти, щоб замовник не побачив.
Та да, замовник тут гарний.
Да, блядь.
Нельзя.
Від замовника.
Це є життя, люди. Ну нічого, ну сталося, ну що, ну а що тут такого? Ну всі ми люди. Головне виправити, да, головне виправити.
Виправити.